Із 1 січня 2016 року пенсії державним службовцям, працівникам органів місцевого самоврядування, податківцям, митникам, прокурорам, суддям, науковим і науково-технічним працівникам призначатимуть на загальних підставах. Відповідні зміни передбачено у проєкті закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування та єдиних принципів нарахування пенсій, які схвалив Кабінет міністрів України.
З 1 січня 2016 року планується скасувати всі спеціальні пенсії і нараховувати пенсії за єдиним принципом, окрім пенсій військовослужбовців. Це перше. Друге, планується з 1 січня 2016 року запровадити професійну накопичувальну систему для працівників, які не старші станом на 1 січня 2016 року не старше 35 років і працюють у особливо важких умовах праці.
Законопроект зареєстровано 30 квітня за номером 2767 та внесено на розгляд Верховної Ради України. У ньому передбачено нову систему пенсійного забезпечення. Пенсії фінансуватимуть із трьох джерел – солідарного, накопичувального і недержавного рівнів, каже очільник управління Пенсійного фонду України Мукачева та Мукачівського району.
Усі особи, які зайняті на посадах державних службовців або до них прирівняних, будуть сплачувати так само до накопичувальної пенсійної програми внески. Джерелом фінансування цієї пенсійних виплат з накопичувальної пенсійної програми для вказаних осіб стануть підвищені розміри страхового внеску, які будуть сплачувати роботодавець на користь працівників, зайнятих в особливо важких або важких умовах праці, або посади, які дають право на призначення пенсії за вислугою років, і працівник, якщо він працює на посаді держслужбовця або посади, які прирівняні до держслужбовців, прокурори, судді, науково-технічні працівники.
Також особа зможе скористатися власними накопиченнями після досягнення пенсійного віку, незалежно від умов виплати пенсій із солідарної системи. Запровадження трирівневої системи пенсійного страхування дасть суспільству сигнал, що кожна людина має піклуватись про старість і отримати перспективу на гідну пенсію.